Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії вперше відбулося засідання Ради безбар'єрності. Теплокомуненерго поповнило свій автопарк. Рекомендації Держпродспоживслужби щодо проведення шкільних ярмарків. дев'ятнадцятого грудня відбулося перше засідання Ради безбар'єрності. На засіданні розглянули результати моніторингу безбар'єрності у дві тисячі двадцять четвертому році, які представив керівник управління житлово-комунального господарства Михайло Сулятицький. Також присутні внесли свої пропозиції до плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки для впровадження національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні.
В Олександрії відбулось перше засідання Ради безбар'єрності. До неї увійшли секретар міської ради, заступники міського голови, представники структурних підрозділів та керівники громадських організацій. Головував на засіданні перший заступник міського голови.
Вона є консультативним органом при виконавчому комітеті. Її функція основна і головна – це надавати консультацію суб'єктам підприємницької діяльності, органам виконавчої влади, комунальним установам, комунальним підприємствам, щоб вони створювали всі ті необхідні умови для того, щоб наші ті люди, які мають певні вади, мали можливість до них потрапляти.
Раніше вже було визначено вісім напрямків, за якими тривав моніторинг щодо оцінки ступеня безбар'єрності об'єктів в Олександрійській громаді.
Основні – це безбар'єрні маршрути, споруди цивільного захисту, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, центри надання адміністративних послуг, будівлі надавачів соціальних послуг для населення, залізничні вокзали, станції, автовокзали. Багато, ну, людей, колег вважають, що безбар'єрність – це обов'язково присутність, скажімо, на об'єктах пандусів, і на цьому вона закінчується. Взагалі, розуміння безбар'єрності – це перелік необхідних умов для того, щоб люди з вадами здоров'я могли безперешкодно подолати бар'єри, які необхідно, скажімо, в різних установах.
Проблема безбар'єрності актуальна, тому важливо розширити можливості для людей з інвалідністю, які щодня зіштовхуються з проблемами відвідування закладів торгівлі, освіти, культури, комунальної та медичної сфер.
Від самого початку цієї роботи змінювались вимоги, архітектурні вимоги до пандусів і таке інше. Тому зараз ми активно включились в цей процес, передивляємося всі можливості наші, десь щось удосконалюємо, організуємо санітарно-гігієнічні кімнати. Зокрема, хочу сказати, що сьогодні ведеться повний ремонт реабілітаційного відділення, а саме санітарно-гігієнічних кімнат, з тим, щоб забезпечити людей, які в найтяжчих життєвих умовах сьогодні, всім необхідним для перебування в наших відділеннях. Крім того, я хочу сказати, що досить тривалий час в зв'язку з відключеннями світла, яке зараз склалася ситуація в нашій державі, на жаль, семиповерхівка не мала можливості під час відключення світла забезпечити грузопасажирський ліфт для того, щоб надати можливість людям підніматися верхніми поверхами. Дякуючи підтримці міста Бат, я думаю, що всі вже обізнані, що прийшов до нас більш потужний генератор, який дасть нам можливість підключати ліфти і під час відключення світла, і забезпечить людям, які того потребують, доступу на верхні поверхи поліклініки.
Головні виклики громади сьогодні – це недостатня адаптація будівель до потреб людей з інвалідністю. Тому у план заходів на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки внесуть пропозиції задля створення зручного та безбар'єрного простору у громаді.
ка пе «Теплокомуненерго» отримало сучасне спеціалізоване авто для аварійно-ремонтних робіт на теплових мережах. Новий транспортний засіб, наданий за підтримки міжнародних партнерів, дозволить значно підвищити оперативність і якість відновлювальних робіт, особливо під час опалювального сезону.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» отримало новий службовий автомобіль. Аварійну машину підприємству передали міжнародні партнери ЮСЕЙД. Транспорт вже використовували для ліквідації наслідків аварійних робіт на теплових мережах.
Транспортний засіб, який надає максимально швидке перевезення наших аварійних бригад. Ця машина укомплектована найновітнім обладнанням. Коли ми її отримали, ми були максимально здивовані, що таке взагалі може бути і що воно в нас вже є. Тобто для нашого міста це надзвичайна підтримка. Також отримали новітній екскаватор джей сі бі, дороговартісний і який много, багатофункціональний. Це також додаткова, додаткова одиниця для нашого. У нас вже є один новий екскаватор, але це додатковий засіб, який буде викон-, служити для підприємства та взагалі для всього міста додатковими можливостями.
Авто обладнане всім необхідним для швидкого реагування на пориви, сучасними інструментами та спецобладнанням для відновлення теплових мереж.
Ця машина оснащена додатковим місцем для перевезення особового складу з рацією, з освітленням, з обігрівом, з комфортними місцями для перевезення. Також оснащена генератором. Тобто ця машина має можливість Надати можливість оперативному персоналу приступити до виконання робіт максимально одразу. Вона обладнана газовими балонами, вона обладнана теплою водою для персоналу, обладнана, обладнана помпою, повністю укомплектована всім додатковим необхідним матеріалом для виконання цих робіт.
Важливе оновлення автопарку спецтехніки допоможе не тільки оперативно реагувати на аварійні ситуації, а й мінімізувати наслідки для споживачів.
Нещодавно в Кропивницькому під час проведення шкільного ярмарку трапилася надзвичайна ситуація, коли діти придбали, а згодом скуштували отруту для гризунів. Розслідуванням цього інциденту займаються спеціалісти, а фахівці Держпродспоживслужби нагадують правила реалізації харчових продуктів в закладах освіти та список забороненої продукції. Проведення передноворічних ярмарків – добра традиція для закладів освіти. З початком повномасштабного вторгнення вони стали благодійними, збирають кошти на Зе Ес У. Але є певні санітарні вимоги до продукції, яку можна реалізовувати в закладах освіти.
Необхідно звертати увагу на перелік харчових продуктів, які заборонені до реалізації в шкільних буфетах, у торгівельних апаратах, які розміщені в закладах освіти. Перелік цих продуктів – це кондитерські вироби, солодкі зернові з вмістом цукрів понад десять грам на сто грам готового виробу, вироби з кремом, морозиво, харчові концентрати, м'ясні продукти промислового кулінарного виробництва, рибні продукти промислового та кулінарного виробництва, продукти, в тому числі снеки, продукти з вмістом частково гідрогенізованих рослинних жирів, трансжирів, непастеризоване молоко, молочні продукти, що виготовлені з непастеризованого молока, непастеризовані соки, соки, для, до яких додано цукри і підсолоджувачі, газовані напої, зокрема солодкі газовані напої та енергетичні напої, кава та кавові напої, гриби, продукти домашнього виробництва. Все це заборонено до реалізації в закладах загальної середньої освіти.
Важливо не лише, що продавати, є вимоги й до самого процесу та місця проведення ярмарків.
Окрім харчових продуктів, хотілося б ще нагадати такі правила. Тобто при реалізації харчових продуктів в закладах освіти необхідно в, в санітарних вузлах перед обідньою залою та їдальнею біля рукомийників забезпечити учнів для умовами для дотримання особистої гігієни. Це наявність проточної води, рідкого мила, антисептиків та паперових рушників або ж електросушарки. Забезпечить вологе прибирання поверхонь, тобто столи, скатертини з використанням миючих, дезінфікуючих засобів.
Е, При реалізації харчової продукції використовувати паперовий одноразовий посуд або е, посуд із харчоблоку саме закладу. Утримувати територію та приміщення, де проводиться ярмарок, у чистоті, е, св- е, ну, забезпечить своєчасне прибирання. Також необхідно проводити реалізацію харчових продуктів е, в упаковці вибра- виробника або в індивідуальній упак- упаковці з дотримання санітарно-гігієнічних вимог.
Фахівці Держпродспоживслужби тримають на контролі процес виготовлення та реалізації харчової продукції не лише на ярмарках, а й під час організації гарячого харчування учнів та дошкільнят, роботу буфетів тощо.
Держпродспоживслужбою постійно здійснюється е, нагляд за харчуванням дітей у закладах загальної середньої освіти, також у закладах е, дошкільної освіти, е, е, продаж е, буфетної продукції, і ці е, перевіряються дотримання вимог відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я України від двадцять п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року номер е, дві тисячі двісті п'ять про затвердження санітарного регламенту для закладів загальної середньої освіти.
Роботу олександрійських закладів освіти оцінено позитивно. Під час проведення перевірок значних порушень не виявлено. На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.